Близькі, рідні, друзі та, відповідно, фінального етапу стартує ось цим от поєдинком між командами QODERS Старовський та номер шість Олег Данилович. Зараз він якраз із м'ячем проходить Бурдуна. Данилович на фланзі. Данилович простріл виконує зараз м'яча у власні ворота. Хоро зрізає після ось цієї от атаки від команди Agiliway. Зелені. За те, аби зберегти прописку в еліті перед стартом. Зараз що? Забиває м'яч Данилович? Подивіться, як активно розпочинає цю дуель Agiliway. Agiliway не збирається це зробити. Ну і якщо сьогодні Agiliway долає QODERS, то Agiliway на фланг передача пробиває Труш прямісінько до рук. QODERS у другій частині сезону виходять більш мотивованими. Пробиває зараз по воротах Труш. Я хочу вам сказати, навіть і моментів то не так багато. Передача зараз. Перехоплення. Данилович якраз з м'ячем. Данилович паралельним курсом мчить Синишин. Синишин! три нуль! На контратаці зараз відзначається голом. То він зіграв. На фланг передача. Простріл, що не завтра відбудуться ще два поєдинки. Думаю, щось цікаве. Витошко пробиває. Ну тут QODERS. Е, у першому таймі насправді від QODERS ми тієї гри, на яку чекають болівальники колективу QODERS, не побачили і у другому поки що не розуміють. У зеленій формі виступає цей колектив. І у такій комплектації на майданчику Боско Арени з'являється такий зараз QODERS, не забув. Щось схоже намагався здійснити, але таким чином, звісно ж, не можна уподібнюватися до видатних футболістів. А зараз забиває Бурдун.
За умови, якщо не вдається розгорнути зараз. Користувалася його команда, але тут стосовно QODERS, ну не знаю, чи можна застосувати ось таке от порівняння. Команда наразі проблем особливих не відчуває. Витошко. Витошко, удар від нього, Нестеровський. На футзальному паркеті Нестеровський забирає м'яч. Сорока, Сорока. Зараз удар від нього. І що? Порожні ворота! Залітає м'яч! Копак забиває свій. Труш на Круковського передача. Круковський. Постріл від нього, Нестеровський. Дивіться, він вицілює вже другий раз. За хвилину двічі відзначається Копак.